Друзі, всім привіт! Якщо ви збиралися купувати телевізор, зупиніться. Я маю рішення. Це проектор Samsung Freestyle. І сьогодні я вам про нього розповім, ми його розпакуємо, подивимося якість картинки та усе-усе-усе протестуємо. Поїхали! Сходу у нас, напевно, якась макулатурка. Потім ось він. В комплекті пульт. А це нам вже не потрібно. Ось так прикольно він виглядає. У нього прорезинена ніжка, що він нікуди не поїхав. Блін, він дуже класно виглядає. Я одразу бачу, а, у нас тут micro H D M I та U S B Type-C. До речі, а, пультик прямо як від телевізорів Samsung. Давайте все ж таки повернемося до цієї коробочки. Подивимося, що у нас тут. А у нас тут, тут має бути макулатурка, так і є, нам це не цікаво. У нас тут одразу адаптер живлення, дуже-дуже такий важкенький, шістдесят п'ять ват. Адаптер живлення в комплекті. Також у нас тут кабель, я так розумію, тут ну, десь два метри. На цьому комплект закінчується. Ну що, поїхали далі. Ось ми вже встановили проектор і маємо ось таку величезну картинку, доволі якісну. А, хотілося б, звісно, трошки більше яскравості, але це тільки перше враження. Потім ти звикаєш і ми маємо картинку як в кінотеатрі. Це дуже схоже. Розповім вам про нього. По-перше, в цьому проекторі ми маємо роз'єм micro H D M I, що буде не дуже зручно при використанні, тому потрібно буде докупити перехідник. При його встановленні вам не потрібно займатися його налаштуванням, тому що усі налаштування він зробить сам. Він автоматично фокусується, він автоматично налаштує різкість, також автоматично вирівняє картинку. Але якщо потрібно, ви можете перейти до цих налаштувань окремо і налаштувати усе вручну. А робить він усе це завдяки ось цим двом сенсорам розпізнавання приміщення. В нього вбудований динамік має потужність п'ять ват, тому ви можете його використовувати як колонку для прикладу, а при перегляді фільмів гучності більш ніж достатньо. Працює цей проектор на Tizen O S, тобто на тій самій O S, що і в телевізорах Samsung. А, тому усі програми Smart T V, а, і усі стрімінгові сервіси будуть доступні. Також він підтримує функцію поширення екрану Smart View чи AirPlay. В налаштуваннях ви можете знайти корекцію яскравості, контрастності, кольору та безліч інших налаштувань, які, можливо, знадобиться зробити. В системі є вбудований Google Асистент, який може відповідати на ваші запити. Розмір екрану можна вибрати від тридцяти до ста дюймів. У такому випадку фокусна відстань буде від вісімдесяти сантиметрів до двох і семи метрів. Максимальна роздільна здатність цього проектору тисяча вісімдесят пі, тобто Full ейч ді, і також він підтримує ейч ді ар десять. Через те, що це оптичний проектор, він має активне охолодження. Кулер а, не дуже гучний і, скоріш за все, при звичайній роботі ви його просто не почуєте. Максимальна яскравість картинки п'ятсот п'ятдесят люменів, і цього недостатньо, щоб нормально щось дивитися при доволі яскравому освітленні чи увімкненому світлі в кімнаті. Тому для його роботи рекомендується майже повна темрява. Якщо ви любите у щось пограти, ви можете під'єднати до нього ігрові консолі. У такому випадку затримка буде невелика, приблизно сорок-п'ятдесят мілісекунд. Але якщо поширювати екран з мобільного пристрою і таким чином грати, у якісь шутери пограти не вийде, тому що через бездротовий коннект затримка буде набагато більша. Samsung Freestyle – це портативний проектор, але для того, щоб його використовувати не вдома, вам потрібна або додаткова батарея, яка продається окремо, або павербанк на шістдесят п'ять ват, тому що якщо йому не буде вистачати потужності, картинка буде менш яскравою. У системі є режим Ambient, який допоможе вам створити атмосферу заставками чи якимось краєвидами, які може транслювати на стіну цей проектор, наприклад, вікно з якимось краєвидом, або багаття, або якісь написи для вашої вечірки. До висновків. Це гарний девайс, який в цілому зможе замінити вам телевізор, але якщо в вашій кімнаті доволі темно. Тим паче, що він вписується у бюджет звичайного телевізора. Але для комфортного користування потрібно докупити перехідник на micro ейч ді ем ай, а також забезпечити темряву у вашій кімнаті. Але у такому випадку, здебільшого, це не таке однозначне рішення, як може здатися. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно і цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. А ми підемо глянемо кінчик на ньому.